В Atomic Heart буде українська локалізація.
Ти серйозно чи жартуєш?
Принаймні вона точно планується. Все так, російська гра, яку спонсорує Tencent, а також російський видавець Gaijin та практично російська влада в обличчі топ-менеджера «Газпрому» Анатолія Палія, хочуть додати в проєкт і українську локалізацію. Принаймні, як мені розповіли кілька місяців тому, Mundfish активно шукає редакторів серед українських професійних локалізаторів. Тобто вони на той час або вже завершили переклад гри, або підходили до завершення і шукали українських професіоналів, що в результаті там не вилазила в тексті паляніца і інший black metal нонсенс.
Глибокий геноцид.
Зубожилості і нещастя.
Дана інформація вкотре доводить, що перше, українці – це офігенний, великий фінансово спроможний ринок. Друге, московитам дуже хочеться пропхати свої наративи українським геймерам так, що вони готові видуманий язик, який, за їх словами, нікому не нужен, пхати у свої ігри на офіційному рівні. Наступного тижня я планую детальніше розповісти про феномен ІПСО в російських іграх, адже Atomic Heart не одна така, тож обов'язково підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, вподобаєчку, щоб нічого не пропустити. Дякую. Дай Боже, з вами OLDboi, і в мене нарешті почалась мутація голосу. Ні, я просто захворів.
You really should take better care of yourself.
Реліз The Lord of the Rings Gollum та Skull and Bones укотре перенесли на невизначену дату. Ну як, обидва видавництва стверджують, що їх ігри перенесені зовсім ненадовго, буквально на чотири-п'ять місяців. Але я, якщо чесно, вже змучився рахувати, яке це відкладення релізу за рахунком. Тому в їх обіцянки-цяцянки, в принципі, не віриться.
You lie!
А хто з вас взагалі чекає ці ігри?
Ну, ні.
Бо наступне, я впевнений, чекають багатезно з вас. Це ремейк першого Відьмака від сі ді Projekt Red. Ну, майже від сі ді Projekt Red. Розробкою гри займається Fool's Theory, компанія, яку створили вихідці сі ді Projekt Red в дві тисячі п'ятнадцятому році. А рушієм для гри було обрано Unreal Engine п'ять. Команда, яка працюватиме над ремейком, приймала участь не тільки у роботі над оригінальними Відьмаками. Вона також і допомагала у розробці Baldur's Gate три, ді ел сі до Divinity Original Sin два, Hellblade та багатьох інших проєктів. Цікаво, що в березні двадцять другого сорок відсотків Fool's Theory купила одинадцять bit Studio. Це в минулому інді-розробник з Польщі, який розрісся до видавництва і який дуже багато задонатив Україні грошей з початком Великої війни та заявив про підтримку української мови у своїй прийдешній трипл ей грі The Alters. Тож, якщо ви бажаєте української локалізації і в ремейку першого Відьмака, то обов'язково напишіть про це в коментах. Цікаво, наскільки це актуально для вас, бо з такими партнерами, як одинадцять bit Studio, це доволі реальна затія. Невеличкий офтоп. Компанія Support Your App випустила дуже крутий і надихаючий ролик. В ньому демонструється кілька мотиваційних історій про те, що кожен з нас в якійсь мірі саппорт. І це справді так. Хтось волонтерить, хтось донатить для «Повернись живим», а хтось допоміг бабусі перейти дорогу, підтримав рідних та близьких добрим словом, чи канал улюбленого ютубера, щоб він продовжував творити контент для своїх підписників і разом зберігати ментальне здоров'я. Все це саппорт, підтримка один одного в найширшому сенсі цього слова. І якщо ви в якийсь момент падаєте духом, а в голові закрадаються думки, що ви не можете зробити абсолютно нічого, пам'ятайте, що це не так. Тож обов'язково зацініть ролик. Там все професійно і, головне, дуже надихаюче знято. Посилання я залишу в описі до цього відео. Sony опублікували список ігор, які стануть доступні передплатникам підписки PlayStation Plus у листопаді. Отже, наступного місяця на власників консолей від Sony чекає Nioh два для PlayStation чотири, Nioh два Remastered для PlayStation п'ять, а також Heavenly Bodies та LEGO Harry Potter Collection для обох консолей. Обов'язково пишіть в коментах, як вам підбірки, бо насправді це дуже суб'єктивна штука. Український розробник ей ем Team презентували перший трейлер своєї прийдешньої гри The Moon Hell. Це екшн-ролівка від третьої особи у власному унікальному dark fantasy світі. Як зазначається, гра трохи схожа на типові формули соулзлайків: сильний та слабкий удар, перекат та інші притаманні іграм Міядзакі атрибути. Але, на відміну від популярного піджанру, тут вороги не відроджуються після вашої смерті, а замість локу на ворогах в Moon Hell Non-Target система, як в серії Arkham чи Ghost of Tsushima. Також дуже важливим фактором є те, що в The Moon Hell заплановано всього лиш дві мови – повна українська та повна англійська локалізації. І знаєте, мене це не може не тішити, коли українські розробники нарешті думають перш за все за українську та інтернаціональну локалізації, а не ту, на котрій і так всі поймуть. Це вселяє віру та гордість за наш геймдев. Сподіваюсь, часом це стане нормою, а гру дуже чекаю. From Software потрохи повертає сервери своїх ігор до життя. Так нещодавно стало відомо, що моя, мабуть, що улюблена Dark Souls два нарешті поверне собі онлайн.
Ти серйозно?
Проте, принаймні поки що, онлайн буде в так званому школярі, тобто розширеній та зміненій версії Scholar of the First Sin. Ну і мова, звісно ж, йде про П К-версію гри. На консолях онлайн нікуди не дівався. А яка ваша улюблена Souls-like гра? Якщо така є. двадцять четвертого жовтня Riot Games по своїй грі Valorant в чемпіонатах перенесли Україну, Молдову та Грузію з так званого Ес Ен Ге регіону до регіону Східна Європа, де знаходяться країни Балтії, Польща, Чехія та інші. І анонсували новий турнір по грі в дві тисячі двадцять третьому році, в якому зможе прийняти участь і наша країна відповідно. І тут всі українці такі: гей, крутяк, нарешті ми не будемо залежати від Ес Ен Ге кластера, але буквально через три дні Riot вже в Твіттері анонсують, що турніри відновляться також і у Ес Ен Ге регіоні наступного року. Звісно ж, в твіті не зазначено, чи буде приймати Росія участь у цьому заході, але мені слабо віриться, що вони відновлять цей регіон без найбільшого гравця.
тобто Росії.
Це зрада, магістре.
І якщо це насправді так, то це ще той зашквар. Навіть Valve через санкції забороняє російським командам приймати участь в турнірах. Ну, напряму, а змушує перереєстровувати їх в інших країнах. І тут знову стара добра дилема. Те, що у Valorant додали Україну в східноєвропейський регіон, це безумовно круто. Але відновлювати турніри для Росії, якщо це так, то це зашквар. Чи зашквар.
Это зашквар.
Як буде далі і які країни допустять до турніру в ес ен ге кластері, покаже час. А українці, так би мовити, превентивно напихують райотам пісюнів в коментах. Можете і ви, якщо хочете. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово. На картки українських банків, PayPal, Patreon та спонсорством на YouTube. Новим суперпатроном нещодавно став Вадим Король. Дякую тобі, друже. А також окремо дякую моїм мега-гігатронам та Олександрі Кузнєцовій за їх неймовірний внесок у розвиток каналу. Всі, хто також бажає долучитись та допомогти каналу існувати, посилання на всі реквізити в описі до цього відео. Дякую. На горизонті з'явився ще один шмат лайна, який російська пропаганда намагатиметься пропхати своїм громадянам та українцям в тому числі. Але фанати тези «я спірачу, значить не рахується» все одно гратимуть. Гра буде про Ч В К по типу Вагнер, щоб створити образ позитивного російського вояки. Інститут развития інтернета Росії виділив грант компанії Lipsar Studio в розмірі дев'яносто мільйонів рублів на розробку тактичного шутера під назвою «Спарта». Звісно, вони заявляють, що в грі не буде ніяких реальних Ч В К, і гра не романтизуватиме найманців. Вона просто покаже бравих воїнів Росії, які борються зі злом десь в Африці. А ось частина сценаристів – самі колишні найманці, які воювали в Сирії. Є ще розумники, які розкажуть мені, що ігри поза політикою і тим паче поза війною. З'явився натяк про те, що Square Enix відновлює культову серію Parasite Eve. Шанувальники культової франшизи часів PlayStation один помітили, що Square Enix тринадцятого жовтня подала заявку на реєстрацію нової торгової марки Symbiogenesis та вже отримали ліцензію на неї. Ендосимбіотична теорія або Symbiogenesis – це еволюційна теорія, де два організми об'єднуються на рівних правах, щоб утворити єдину окрему сутність, яка потім продовжує еволюціонувати, набуваючи атрибутів двох основних організмів. Коротше, весілля тільки в генетичному сенсі і без іпотеки. Так ось, шанувальники так збудились, бо цей самий симбіогенезіс відіграє ключову роль в сюжеті Parasite Eve. Особисто я ніколи не грав в цю франшизу, бо вона мені тільки раз потрапляла до рук в дитинстві, і те японська версія. Але симбіогенезіс Resident Evil і джей ар пі джі Мені видається дуже цікавим рішенням. Ну і тепер кілька новин одним реченням. Більше ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі. Там щодня виходить по десять цікавих та актуальних новин зі світу ігор. Spotify тепер доступний не тільки на Xbox, а й на PlayStation. В Epic Games цього тижня безкоштовно роздадуть Сатурналію і Механікус. Джейсон Шрайер відреагував та зробив репост в Твіттері від видавництва Мальопус про те, що стартували передзамовлення його другої книги «Натисни Ресет» українською. Він пообіцяв, що частина коштів з продажу піде на підтримку українців. Steam побив ще один рекорд пікового онлайну. Цього разу це аж тридцять мільйонів користувачів. У дві тисячі двадцятому році цей показник був лише двадцять два і один мільйон людей. Саме тому я вам категорично рекомендую змінити в Steam мову на українську. Детальніше про це та якою мовою ми гратимемо в ігри в майбутньому, я розповідаю ось-ось тут. Обов'язково ознайомтесь, там дуже багато корисної інформації про українську, англійську та російську локалізації. І чому залишити англійську мову інтерфейсу – це також не найкращий вихід. Зустрінемось вже за кілька секунд ось тут ось, не хворійте і дай Боже.